Пряма N перетинає паралельні прямі M і L. А які з наведених тверджень є правильними для кутів 1, 2, 3, 4, 5? 2 і 5 вертикальні. Дивимось. Кут 2 і кут 5. Ні, вони не вертикальні. Твердження неправильне. Вертикальні кути – це 2 і 3. 4 тут поставимо 6, 4 і 6, 7 поставимо 5 і 7, тут, наприклад, 8, 1 і 8. Ось це вертикальні кути. Кут 1 дорівнює куту 4. Це твердження правильне, оскільки сказано, що прямі паралельні. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. 1 і 4 – це відповідні кути. 5 і 3 – це теж відповідні кути. Тому твердження правильне. Наступне 3 і 4. Кут 3 і 4 в сумі 180. Це твердження теж правильне. Знову прямі паралельні. Якщо прямі паралельні n січна, то сума внутрішніх односторонніх 180. Правильно. Друге і третє правильне, отже, це варіант Г.